Всім привіт! Сьогодні я розпаковую парфюм Unium від Filippo Sorcinelli. Він особисто мені підписав його, замотав в пленку. Тут видно, він здер верхній шар пленки упаковочної. І ну я просто в шоці. Я почав тут розпаковувати його акуратненько. Це він замотав таку пленку, і вон видно є упаковочне осталось. Ну прикольно. У мене такі кухонні тут ножниці, звісно, але... Ух! Ех, ці ножниці. Це просто, от я коли їх побачив, я був в шоці. Пластик такий, наконечник защитний. Прикольно. Так, і сам парфюм флакон. Це, звісно, так як він збирає свої парфюми, так як він створює свій флакон, ніхто не робить. Я не знаю, хто ще так робить. Filippo Sorcinelli. Ох ти що. Красота. Ну, буде відкривати. А ножниці гострі. Ця кришечка прикріплена до цього пластика. Ах. Багато хто знає, які флакони, які аромати робить Filippo Sorcinelli, це церковна тематика. У мене вже був пробник цього парфюма, я вже знаю, який він. О, просто прискнув і чувствується. О, такий свіжий, слегка зеленуватий аромат. Я не якийсь там ніс, який там може роз, розпізнати аромати, но і в ніші там жорстко не розбираюся, але о, воно так класно пахне. Ну, запах унісекс. Може більше навіть чуть жіночий. Ну, це чисто для мене. Це такий запах, який тебе переносить в якесь минуле. Ну, для мене чисто він ностальгійний. Одним словом, все, що робить Sorcinelli, це просто от сама упаковка. Ось, наприклад, тут ще його фоточка. Клас. Клас. Просто, просто кайф.
Такий мішочок з, з велюра, чи як ця тканина називається. Бархат. Бархат, велюр. Клас. Це уявіть, треба до кожного парфюму покласти ножнички. Можливо, да, вони там дійсно не ідеальні, але ж це, типа, сама суть їх така, щоб вони були такі, як ковані, як будто зроблені вручну, робили там інструменти. Ну, якраз це і продають вайб такий. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і дякую. Ну і ще хотів декілька слів сказати стосовно того, якщо ви хочете купити продукцію Filippo Sorcinelli, купляйте отакі от набори з декількох парфюмів. Ну, виберіть там, там можна вибирати. Якщо є можливість взяти декілька запахів, і точно якийсь з цих вам сподобається. І повірте, краще пару пробників взяти, їх поносити, спробувати, чим взяти якийсь аромат. Це, це якраз саме цей аромат, що я розпакував.